Дизайнери радять починати облаштування з трьох моментів: затвердити планування, на етапі планування визначається зонування і перегородки, зробити електричний креслення з розміщенням приладів і розеток, креслення освітлення, де розташовуються всі джерела світла. Вже на основі одержані схем можна вибудовувати дизайн вітальні. Дизайн починається з визначення стилю. Від стилю залежить тип матеріалів обробки, текстилю меблів, стильове рішення дизайну вітальні в приватному будинку. Класичний стиль подобається всім, хто тяжіє до традиційності, спокою і надійності в оформленні будинку. Класичному інтер'єру не властива бюджетні меблі і яскрава палітра, і знадобиться достатньо місця. Це характерно для віталень в приватному будинку. Класичний інтер'єр вітальні в приватному будинку має на увазі меблі з цінних порід дерева і натуральні матеріали. Сучасний напрямок в дизайні інтер'єру – це універсальний варіант, де кожен знайде стиль під свій спосіб життя. Сюди входять такі стилі, як скандинавський кантрі, мінімалізм, хай-тек, модерн. Нижче представлена на фото велика вітальня в такому дизайні. Стиль мінімалізм зручний і подобається сучасним активним людям. Загальна характеристика сучасних стилів – це динамічність, відсутність статики, поєднання функцій і зон, але тут немає зайвого комфорту. Всі лінії прямі, а палітра зібрана на контрасті близьких відтінків. Яскравий приклад хай-тек з його металом і чорно-білою гамою. Порівняльна характеристика стилів: класика, меблі з дерева, смугаста, квіткова або однотонна оббивка, особливості ковані, дерев'яні деталі та аксесуари, на підлозі паркет або імітація дерева, камін, велике дзеркало з текстилю, оксамит, шовк, натуральні тканини, килим на всю підлогу, палітра, неприпустимі яскраві кольори, принти, тонка смужка і непомітний малюнок. Модерн меблі, витончена з плавною архітектурою, особливості велика кількість природних мотивів, дерева, скла, цегли, асиметрія в дизайні, рослинний малюнок, наявність акваріумів, фонтанів, рослини в горщиках і діжках, палітра, вся природна, зелений, коричневий, блакитний і сірий. Мінімалізм меблі, скромна, без химерної архітектури, меблі-трансформер. Особливості відсутність декору, шкіра в якості оббивки, багаторівневе освітлення, непомітний принт або однотонність, палітра, бежевий, кремовий, коричневий, сірий. Припустимо, текстиль в яскравих акцентних тонах, прованс меблі, зістарені меблі з потертостями і патиною, особливості, натуральні матеріали і квітковий принт, аксесуари, серветки, вишивки, живі квіти, статуетки, ковані елементи, палітра, тепла пастельна гамма, кантрі, меблі, старовинні або зістарені, особливості, текстиль, натуральні матеріали, дерево і камінь, дуже актуально для вітальні в дерев'яному будинку, палітра, Спокійна природна колірна гамма. Скандинавський меблі, зручні з прямими лініями, особливості велика кількість світла і простору, натуральні матеріали, бавовна, дерево, рослини в горщиках і діжках, однотонність палітра, пастельна палітра, білий, сірий і бежевий. Хай-тек меблі, сучасні та вбудовані меблі, сталеві та скляні елементи, особливості відсутність прикрас, гладкість поверхонь, скло і метал палітра, чорно-білі, сірі поєднання. Для порівняння, добірка фото різних віталень в приватному будинку в вищеописаних стилях, незвичайний стиль, який набирає популярність, це Джапанордіц, змішання скандинавського і японського дизайну, виходить органічно, оскільки дві ці архітектури схожі чіткістю ліній, великою кількістю світла і мінімалізмом. Колірні рішення вітальні в приватному будинку. Колір не буває сам по собі, він працює в парі з матеріалом, з його фактурою і текстурою, тому розповімо про тенденції 2017 року інтер'єрі, які будуть популярні ще довгий час. На виставці ІМ 2017 в Кельні представлені кілька трендів кольору для дизайну вітальні: глибокі приглушені кольори, матові, а не глянцеві, рожевий, гірчичний, сірий і синій, зелений, оливковий, трав'янистий і коричневий, елементи природи в інтер'єрі, рослини в діжках і горщиках, натуральні матеріали, чорно-білий колір в кераміці, текстилі, сірий і бежевий у всіх тональностях і відтінках. Причому кольорове затемнене скло знову стає модним предметом декору. Оздоблення вітальні матеріали у візуальному трикутнику: підлога, стіни, стеля. Найтемнішим повинен бути підлогу, найсвітлішим – стеля. Загалом вони можуть не надто відрізнятися за кольором всього на 1-2 тони, але цього достатньо, щоб створити правильне враження. Світлий стеля робить кімнату вище і просторіше нюанс. Дизайнери радять використовувати не глянцеві, натяжні стелі, а віддавати перевагу матовим. Взагалі, натяжні стелі не панацея, їх використання виправдано там, де немає іншої можливості вирівняти поверхню. Стеля популярно обробляти гіпсокартоном і фарбувати в світлий відтінок або в білий колір. Це сучасний, зручний варіант, як і стельова плитка. Якщо стіни і підлога оформлені лаконічно, однотонно, то стелею можна пограти, зробити ліпнину, повісити велику люстру, широкі карнизи, інші складні елементи. Для стін зручний варіант обробки – шпалери. Якщо у вітальні поєднуються кілька видів шпалер, то вони повинні бути з однієї колекції, щоб уникнути різниці, і головне, не можна створювати велику різницю між шпалерами в плані фактури і кольору, інакше це порушить цілісність інтер'єру. Наприклад, коли світлі матові шпалери поєднують з активними глянцевими, правило, шпалери поєднують з однієї колекції в рамках півтонів і в кольорі, і в фактурі. Але якщо у вітальні свого будинку вам хочеться не шпалер, а чогось іншого, то є з чого вибрати фарбування стін. Для тих, хто любить створювати колір, стіни зручно фарбувати в зоні кухні, особливо на гіпсокартон. У фарбування є три серйозні плюси для будинків, де є домашні тварини або балуються діти. Пофарбовані стіни складно механічно пошкодити кігтями і легко відмити від дитячого образотворчого творчості. Для будинків, де складна архітектура стін і кімнати, для тих, хто хоче певний колір, можна змішувати і комбінувати різні відтінки. Найкраще використовувати для інтер'єру вітальні в приватному будинку водоемульсійні фарби. Вони не залишають слідів, не шкідливі, швидко сохнуть і добре колеруються. Одне, але стіни під фарбування повинні бути абсолютно гладкі і рівні. Декоративна штукатурка, будь-яка фактура і імітація. Якщо в процесі обробки вітальні для приватного будинку хочеться створювати різні фактури і текстури, то для цього є декоративна штукатурка. З її допомогою можна зробити практично все, наприклад, імітацію кам'яної або дерев'яної стіни, мармуру, великий плюс декоративної штукатурки. Вона маскує невеликі дефекти стіни і не дає ніяких швів, поверхня буде цілісною. Для класичного інтер'єру венеціанська штукатурка, яка створює глянцеву поверхню під мармур. Для сучасного інтер'єру фактурна, структурна штукатурка. Гіпсокартон створюємо ніші і перегородки, іноді в інтер'єр вітальні приватного будинку хочеться внести арки, перегородки, ніші та інші інтер'єрні рішення або просто вирівняти стіни під фарбування. Для цього можна взяти гіпсокартон. Такі конструкції ставляться без складної перепланування, зведення стін і великого ремонту. Рішення особливо актуально, якщо це велика вітальня в двоповерховому приватному будинку. На фото нижче показано, як перегородкою витончено ділиться кухня і зал. Що покласти на підлогу, якщо ми поєднуємо в будинку вітальню з кухнею і їдальнею, то в кухонну частину зазвичай кладуть керамічну плитку для підлоги, вона стійка до вологи, механічних пошкоджень і естетична. Для зони вітальні приватного будинку популярні три варіанти: ламінат імітує дерево, зручний в експлуатації, не боїться вологи, механічних пошкоджень, легко укладається і замінюється, тому підходить для будь-якої зони і залу, і кухні. Лінолеум водостійкий, достаток малюнка і текстури. Підходить для всіх зон. Для вітальні в заміському будинку, особливо якщо є тварини, необхідний ламінат і лінолеум класу 32-33 для помірної і високої прохідності, навантаження на підлогу, паркет натуральне покриття з деревини. Служить до 20 років, добре зберігає тепло, оновлюється шліфуванням, але не водостійкий для кухні не підходить. Масивна дошка аналог паркету, але служить до 40 років, бажано її укладати на фанерну підкладку, щоб краще утримувала тепло. Меблі та освітлення для дизайну вітальні в будинку є лінійка оптимальних розмірів меблів. Тоді нею комфортно користуватися диван, глибина від 75 см, довжина від 2 метрів, крісла глибина від 60 см, довжина від 60 див, книжковий, посудна шафа довжина від 80 см, глибина від 30 див, журнальний, кавовий столик довжина від 60 см, глибина від 40 див. Меблі формує планування залу. Розстановка проводиться наступним чином: спочатку диванна група і кухонний гарнітур, другий етап – шафи, столова група, третій етап – компактна переносна меблі. М'які меблі вибудовуються по конфігураціям в залежності від приміщення. Планування м'яких меблів у вітальні для будинку. Дизайн вітальні повинен підкорятися загальним правилам планування, первинно саме зручність і комфорт, і тільки потім естетика, правила планування меблів, орієнтація на композиційну вісь. Цією віссю може бути камін, мінімум 10 см між меблями і дверима, вікном, навколо дверей мертва зона. Оскільки вони повинні відкриватися, щоб виграти в просторі, можна поставити розсувні двері або відокремити кімнату шторами. Ширина між меблями від 50 см. Телевізор повинен розташовуватися так, щоб вікно було по ліву чи праву сторону від людини, що сидить перед телевізором. На практиці найчастіша помилка в дизайні – непродумане освітлення. В результаті недолік світла може спотворити колір стін або меблів, доставити масу побутових незручностей. Доводиться в уже готової вітальні додавати додаткові світильники, від цього частенько залишаються незакритими дроти, оскільки обробка вже виконана. Ще на етапі обробки і зонування уважно продумуйте освітлення. Це мало не першорядний елемент в розробці дизайну. У разі розміщення в одній кімнаті відразу двох або трьох зон, одного джерела світла точно не вистачить, тому крім головної люстри знадобляться лампи, торшери, точкові світильники композиції спотів, обов'язкове підсвічування над обідньою групою на висоті 6,1 метра від поверхні столу. Бажано, щоб була можливість змінювати цю висоту. Обов'язкове підсвічування в зоні телевізора. Не можна дивитися в темряві, оскільки це підвищує очний тиск. Біля диванної групи знадобиться торшер, бра. Варто відзначити, що точкові світильники по всій стелі поступово виходять з моди, на зміну їм приходять настінні бра і настільні лампи. Якщо у вітальні є масивні конструкції, то для додання їм легкості можна зробити підсвічування. Додаткове підсвічування красиво виглядає в області картин, в нішах на меблях, дзеркалах. Прийоми зонування, вітальня з кухнею їдальнею, простору вітальню, а вони не рідкість в особняках часто поєднують з кухнею або їдальнею. Їдальня за традицією ділить кімнату з зоною вітальні навпіл, займаючи повноправне місце у разі поєднання з кухнею. Кухню зручно розміщувати біля вікна, більше світла і комфортніше готувати обід. Щоб виділити зони, Дизайнери часто використовують кілька прийомів, виділяємо зони меблями, шафою або диваном, стелажем або етажеркою. Останній варіант модний і актуальний, особливо для компактних кімнат. Якщо ви поєднуєте вітальню з кухнею або їдальнею, то ідеальними меблями для зонування буде барна стійка. На фото нижче вбудована не барна стійка, а обідній стіл, але за тим же принципом півострова. Виділяємо зони розкладними, пересувними перегородками, виготовляються зазвичай з пластика і скла, їх ставлять, коли необхідно створити легку стіну. Цікавий варіант стіни – стіна острівець 1,5 метра в довжину. З одного боку такої стіни ставлять шафа, стелаж, а з іншого – телевізор. Виділяємо зони різними матеріалами обробки, різні шпалери і килими, підлогове покриття. Горизонтальний поділ, коли нижня частина стін темні шпалери, а верхня частина світлі, що робить кімнату ширше і вище. Другий варіант комбінування кольору, наприклад, на одну стіну, біля якої буде стояти диван, клеються контрастні шпалери. Дизайнер Джесіка Толлівер у своїй книзі «Оформляємо вітальню» радить для більшого затишку і інтимності виділити зону кухні зниженим стелею. Опустити його можна за допомогою натяжних систем. Варіанти дизайну інтер'єру маленької, великої вітальні. У випадку з маленькою вітальнею в дизайні є свої нюанси, щоб візуально збільшити приміщення, використовуйте світлі шпалери з дрібним малюнком. З меблів краще віддати перевагу двомісний диван і до нього пару крісел, розставити по кімнаті, не захаращуючи прохід. Щоб візуально розширити приміщення, на одну стіну можна наклеїти фотошпалери із зображенням перспективи міста, скверу, вулиці. Компактну вітальню прикрасить велике дзеркало просто на стіні або у вигляді шафи з дзеркалом. Це візуально додає легкості і створює ілюзію вільного простору. Для невеликої вітальні не варто використовувати різне підлогове покриття. Це візуально зменшить кімнату, багато яскравих контрастів крадуть простір, а великі малюнки на стінах урізають висоту. Якщо в будинку велика вітальня, то важливо зуміти скористатися цією перевагою. Є маса цікавих прийомів: електричний камін, маленька чайна зона біля вікна, столик і лавка, два стільці, табурети для спілкування і чаювань, багаторівневі стелі і підлоги, акцентні контрастні стіни, фотошпалери. Розподіл на зони і чітка структура роблять велику вітальню впорядкованою і затишною. Пам'ятайте, що у великій кімнаті, де панує функціональний хаос, втрачається ефект простору і свободи. На фото нижче показано, як реалізуються такі ідеї. Текстиль і декор для оформлення затишній вітальні. Нове віяння в декорі інтер'єру – це графічні роботи, картини, фотографії та дзеркала в самих різних рамках і багетах, постери і розпис на стінах. Всім, хто любить фотографію і образотворче мистецтво.
але побоювався зіпсувати інтер'єр. Тепер можна легко внести своє захоплення в оформлення вітальні. З текстилю актуальні всі натуральні тканини, льон, бавовна, шовк, припилений оксамит, а також джинсові матеріали. В тренді квітковий орнамент, це особливо органічно виглядає у вітальні в дерев'яному будинку. Виставка Салоне дель Мобіле в Мілані в 2017 році показала тенденції візерунка і кольору. В моді твід, меланж з візерунків, плетіння, дрібна клітка, гусяча лапка, тропічний принт, вся геометрія і колір відмінно поєднуються між собою. І рада наостанок. У вітальні можна дотримати однотонність в оформленні стін і оббивки меблів, але розгулятися з текстилем. Килими, подушки, покривала, штори з яскравим малюнком, квіти, папороть, клітина. У будь-який час їх можна поміняти і оформити кімнату в іншому стилі. Дивіться на відео докладніше, як поєднати вітальню з кухнею.